Привіт, малята! Сьогодні у нас з вами цікаве заняття, тому пропоную відгадати загадку, щоб дізнатися, за якою пташкою ми будемо спостерігати. Хто це каже кар-кар-кар, хто літає поміж хмар? Це дзьобата горда пані, ходить в сірому жупані. Як зоветься ця матрона, знають всі, що це так, дітки, це ворона. Ворона – великий птах. Вона має хвіст клиновоподібної форми з видовженими пір'ями. Пір'я має металевий відлив. У ворони є широкий гострий дзьоб. Також вона має довгі і тонкі ноги. Ворони бувають чорного та сірого кольору. Птах має високий, хриплий, іноді грубий голос. Харчується ворона комахами, жабами, а також дрібними гризунами. Дуже вони полюбляють насіння, фрукти, овочі та хлібні вироби. Ворону ми можемо зустріти на подвір'я, у парку, на нашому майданчику. Також вони живуть в лісі. А ще, діти, ворона дуже розумний, кмітливий птах. Вона може забрати їжу у собаки чи кота. І також вони дуже полюбляють гратися із цими тваринками. Ось така незвичайна, дуже розумна пташка наша ворона. Тому я вам пропоную зробити разом зі мною ворону. Для роботи нам потрібна серветка, кольоровий папір чорного, жовтого та білого кольору, аркуш папір білого кольору, серветка, клей, пензлик та ножиці. Заздалегідь я приготувала вам тулуб ворони, ноги, крила, дзьоб та очі. Починаємо з вами працювати. Беремо виразаний тулуб і ось так з вами робимо. Робимо таку гармошку.
Ось така у нас виходить з вами ворона. Беремо ноги, змащуємо клеєм і ось так прикріпляємо до нашого тулуба. Беремо дзьобик, також змащуємо клеєм і ось так приклеїмо. Також беремо крила і теж змащуємо їх ось так. Робимо, робимо наші вороні оченята. Дітки, погляньте, яка у нас така гарна вийшла ворона. Також я вам пропоную разом з вашими батьками зробити для себе ось таку ворону. До побачення, діти! До нових зустрічей!